Всім привіт! Дякую, що завітали до нас на канал. Приємного перегляду!
Це ж я вчора відварила буряк, і оце в мене тільки сьогодні до нього дійшли руки. Три бурячка я просто натру на тертушці, додам туди цибульку, олійку і все, буде такий салатик простенький. Це в нас синуля любе. А ще два бурячки зроблю шубу. У нас діти не їдять шуби, тому нам вистачить невеличкої тарілочки, нам з чоловіком вистачить. Тому я цілий оселедчик не брала. Ми зазвичай, якщо на свято на якесь робимо побільше, то ми тоді беремо оселедчик, я його розробляю, а так як тарілочка невелика буде, трішки робимо, тому взяли таку маленьку баночку, вистачить. Зараз так просто натру трішки. Синуля в мене любить простий салатик такий з бурячка натертий. А з частини тоді зроблю ще шубу. Так, зараз перекладу. Так, до цього салатику з бурячка я додам трішечки, зовсім трішечки синенької цибульки і трішки зелененької. Отож не розповідала, робила ж сало, маринувала такими маленькими шматочками з цибулькою. Замаринувала сальце до борщику вчора. Я й не очікувала навіть. Ну, чоловікові зрозуміло, йому сподобалося. А синулька в мене теж так сподобалося. Так навіть донечка їла сальце. Там пару шматочків до борщика отак прикуску з'їла. О, думаю, добре. Потрібно буде ще ось нарізати. То я небагато зробила, думаю, для проби. Спробуємо. О, зайшло всім.
Так, додаю так. Зовсім трішечки, трішечки я присолю трішки. І все. І додам зараз сюди олійки. Так, і все. Додала олійки, перемішую. Все, салатик готовий. Так, поки я з вами говорила, балакала, поки туди-сюди. І зараз і промаринується наша цибулька на шубу. Отак, все. Тут готово. Красиво. Красивий, і правда, красивий такий. Ну що, збираємо салатик. Цибулька вже добре промаринувалася, я її віджала. Тепер спочатку беру картопельку. Багато я і відео в Ютубі дивилася, і так мені говорили хазяїчки. Говорять, що смачніше шуба, коли її нарізаєш такими дрібними кубиками, дрібними шматочками. Ми завжди натирали, а зараз зроблю маленьку порцію, тому спробую нарізати кубиками і потім вам скажу. Звісно, що на смак і колір друзів немає, але хочу я спробувати. Раз уже ми робимо сьогодні так невеличку порцію, так би мовити, репетиція перед Новим роком, то спробуємо, що значить кубиками, чи смачніше буде, чи ні. Ми завжди робили і в моїй родині, і в родині чоловіка, я пам'ятаю ще, мама робила, то вони завжди натирали, на тертушці натирали, як звичайно, швидше, раз-раз натер і все. І Не потрібно заморочуватися з цим. А я ось хочу ж таки спробувати, що ж воно таке, як шуба нарізана кубиками. Нарізала я картопельку. Так. Тепер зараз отак чуть-чуть я трішки-трішки зовсім майонезику. І сюди я буду оселедчик різати. Зараз швиденько наріжу шматочками такими. Нічого я вам нового не відкрила. Звичайний салат, але ж його також в різних регіонах роблять по-різному. Тому щось ви подивитеся в мене, щось мені підкажете. І так у нас і відбувається зворотній зв'язок. Так, сюди я кладу оселедчик, дрібно нарізаний також. Так, зараз. Я знаю, роблять, та і я робила так, що декілька слоїв, але я зроблю так в один раз, не буду повторювати. Це в мене порція невеличка для нас, тому я не буду багато робити слоїв. А так, тільки один раз і досить. Так, картопелька, оселедчик розклала гарненько. Так, зараз ручки мийну. Ручки мийнула. Так, серветочку. Так, і що я далі? Далі я після оселедчика відразу сюди кладу цибульку мариновану. Гарненько віджимаю. Я її вже раз віджала, а то ще раз заздалегідь приготовлена цибулька в нас.
Так, розкладаю. Так. Цибулька. І я зверху буду трішки майонезика давати. От так ось. Це все я так легенько, легенько розмазую. Дуже я не утрамбовую його. Я так легесенько, щоб салатик був таким ніжним, повітряним таким. О, так я легенько. Так. Далі беру яєчка. На цей раз у нас яєчка вже домашні, дякувати Богу. Почали курочки нестися. Поки що не купляємо. А то ж таке, знаєте, кури є, а яєць нема. Ну, що ж це за непорядок такий? Два яєчка вистачить на таку порцію невеличку. Отак. Роблю так. Знову майонезом. Знову так легенько його все змазую, не дуже не прижимаю. Дуже так дрібно, дрібно, дрібно нарізаю дуже морковку. Стараюся. Так, ще одну візьму морквинку. Так, трішечки також морковку примазую майонезиком. Зараз спробую. Щось то не дуже солодкий бурячок, а ну цей. О.
Так, салатик майже готовий. Останні акорди. <laughs> Так. І будемо прикрашати. А було б колечко в мене таке для салатів, то було б по-іншому. Ну, нічого, і так. Так підійде. О, яка краса. Так. І отак зараз декілька шматочків зелененької цибульки. Ну, як сюди не додати? Як сюди не додати зелененької цибульки? Ну, скажіть, ну як? О, зовсім по-іншому. О, все. Подивіться. Всім смачного. Виперлася і сюди з чаєм. Скажете ви. Ой, ну, люблю я. Так, вийду з чайком раненько, подивлюся. Ну, сьогодні такий ранок. Я сьогодні сама, ну, сама, в смислі, чоловік на роботі ж, а донечка ще спить, а син пішов у школу. І тож, як чоловік вдома, то він же ж частину господарства на себе бере. А так, сьогодні я сама господарюю. І оце вийшла, що я первим ділом зробила. Це треба було тільки бачити. Якби оце хтось мене ззаді знімав, <laughs> цирк.
Виходжу, собаки гавкають з усіх сторін. У нас же ж три собачки. Той з тієї сторони гавка, той з тієї. Ну, Герда ж отож так цей бігає. Позакривала я їм роти. Вчора вже вечором чоловік зварив, так я сьогодні пороздавала. Все, там тишина тепер. Тепер тут ці кролики то мовчать, звісно, ну, дивлюся, там он щось щемляться. Зараз буду годувати всіх, відкривати. Такі діла хазяйські. Бо зараз уже, звичайно, тяжче. Літом було легше. Встав там на вулиці води, набрав їм бігом, все понасипав. А зараз, звичайно, вже тут води ж немає, у нас закрили, бо морози. Так я тепер із хати набрала гаряченької ж води, бо все позамерзало. Вон у сусіда топиться, він дровами підтоплює, то дим так іде гарно із димаря. Так, зараз повправляюся і підемо далі. Доню розбуджу. Сьогодні з нею у нас там заняття буде. У нас нічого не міняється. Утром вправляємося, сніданок там, позаймалися, обід, вечеря і так далі. І день у день одне те саме. Пташечки, кролики вже просять їстки вже. Так, шановні. Так, шановні мої. Відкриваю вас зараз. Так. Ой, примерзло. Так, зараз підождіть, я помию вам. Підождіть, хай воно трохи. Все попримерзало.
Оце почали трохи додавати світло їм вечором, чоловік включає. Там зробив таку систему, що воно само включається. Вечором само включається. Там на 3 часа чи 4 він, ну, досвічуємо. І потім зранку так само включається там на 2 часа і само виключається. І ще купили трішки комбікорму, їм стали додавати, щоб вони рознеслися, а то ж взагалі не було нічого. Таке пахуче сінце, вже скоро й по сіно будемо їхати, бо ми так небагато беремо, по 2 тюка беремо, нам вистачає, бо щоб багато закупитися, то немає де зберігати його. Пахне сіно, як чай. Недавно почистили, вже вичищати треба. О, я кажу, ну да. Єдине те, що погане кролів, це те, що потрібно їм, це постійно чистить, чистить і чистить і чистить. І чистить, так, кролі?
Це ми в таких клітках, оце на відгодівлю. Ми так дуже на зиму, на морози не залишаємо їх в таких клітках. Ми їх вже підготували, скоро заб'ємо і все, і там не буде. Ну, можливо, це хіба так, знаєте, про запас. Так, в основному у нас тут, бо місця дуже немає, а влітку оце якраз саме те, що потрібно. Дуже їм там зручно, не жарко. Ну, а зимою, то, звісно, потрібно тепліше, тому це так ось уже догодовуємо, та вже їх потрібно забивати, бо чоловіка немає часу. Оце ось на днях вже повинні будемо прибирати. Сиплю зерничка і побіжу водички ще цим дам, і все. І вже в мене господарство буде не голодне. А далі підемо вже самі щось снідати. Спочатку господарство, а потім вже всі остальні. Так, води наливаю. Так, все. Пийте, їжте, хлопці, дівчата. Скоро побачимося з вами. Зранку ось два яєчка. Це все дає підсвічування. Ще подивлюся, вийду днем, що буде, чи ще щось буде, чи ні. Це мене вже радує. Так. Зараз підсиплю там гніздо, треба їм сіна. Та підсипала ще курям сіна в гнізда, бо там, дивлюся, в сіннику знову почали копошитися. А там мало сіна в гніздах, думаю, може, вони не хочуть. Тому так що все, йду до будинку. Ой, зараз перевзуюся, перевзуваюся і до будинку піду. Там доченька вже, може, проснулася, може ні, буде будити.
Свою доцюньку. Ну, Гердуська, сьогодні тебе не показую, да, бо тебе і так було вже багато. Да, тебе вже було багато, да, Гердуська? Що, яєчко? Ні, це нам яєчко. Це нам яєчко. А то тобі, ти поїла вже, тобі все.